Вітаю вас на каналі SvitlanaAbrosimova метлайф. І зараз ми прогуляємося з вами трошки містом Мальме. Ми зараз знаходимося в центрі. Пройдемося разом з цими красивими людьми. Ось нам включилося зелене світло. Взагалі тут не можна ходити на червоне, бо зразу випишуть штраф. Але ми зараз перебіжимо. Я думаю, що ми ще встигнемо. І нас міліція тут не підловить цих блогерів, <laughs> як я кажу. Ой, ви знаєте, я зараз знаходжуся в Швеції, я тут проживаю. Хочу сказати, що я отримую задоволення від цього міста. І якщо у вас буде причина, по якій ви захочете приїхати сюди, я вам рекомендую приїхати. Ви будете теж насолоджуватися цим містом, цими людьми красивими, тому що зараз, знаєте, такий важкий період у всіх, але ми з вами подорожуємо життям з метлайф. Що це означає? Це означає, що спочатку поліси накопичувальні ми пропонуємо молодим людям, потім молоді люди мають уже своїх дітей, вони оформлюють їм накопичувальні поліси страхування життя. Потім підростають діти, вони вже собі оформлюють накопичувальні поліси страхування життя. Потім оформлюються поліси пенсійні, на навчання дітей, оформлюються поліси для дальнішого життя, поліси на покупку житла, квартири чи будинку, поліси на подорожі, оформлюються поліси для того, щоб можна було потім жити в старості і потім уже тоді для того, що, можливо, треба буде комусь заплатити, щоб вас хтось доглядав. Ось так це відбувається. Ось тому сьогодні я хочу з вами поговорити дуже відкрито на цю тему, як же серйозно підійти до цього питання, як довгострокове накопичення страхування життя. І чому саме треба робити ці поліси зараз, чому разом з нами, чому разом з компанією MetLife і чому зі мною, як з фінансовим консультантом, менеджером компанії MetLife. У мене дуже великий досвід. Я це всім розказую, тому що коли я прийшла, була людина, яка мене запросила в цей бізнес. І 6 років досвіду було, це досить було для мене багато. А я вже маю досвід 20 років. До нас приїхав американець, і ця людина відкривала бізнес страхування життя в Україні. І він мав досвід роботи 20 років. І я думала, Боже, як це багато 20 років. А зараз уже я маю 20 років такого досвіду. Я знаю, що у багатьох людей є свої якісь закони по відношенню до грошей, якісь правила, які ви використовуєте для того, щоб гроші у вас були завжди. Сьогодні, завтра і в майбутньому. Але, звичайно, нас часом ніхто не вчить, як ми маємо використовувати гроші свої, які ми заробляємо, щоб мати збереження. Деякі люди це роблять інтуїтивно, вони просто знають, що це треба робити, бо їхні батьки це робили, навколишнє середовище теж зберігає гроші, а деякі люди зовсім не знають, що треба їх зберігати. Тому ми часто проводимо навчання для таких людей, які хочуть навчитися зберігати кошти. І сьогодні, якщо у вас є відносно, наприклад, 1000 євро чи 1000 доларів, і ви їх зберігали, тримаєте в скарбничці, і нікуди ще не витратили, ще не встигли витратити, я рекомендую вам почати з цієї суми збереження коштів у накопичувальному полісі страхування життя. І це буде приблизно 40 тисяч гривень. 40 тисяч гривень. Це буде річний внесок ваш. І потім ви візьмете якусь суму і будете відкладати її або щомісячно, або кожен день. Так, як ви захочете, і ви знову назбираєте ці 40 тисяч і навіть більше. Це я вам просто кажу, тому що в мене є такі клієнти, які, звичайно, так і роблять. От. Я рекомендую навіть, якщо ви не вірите, що ви назбираєте ці кошти на слідуючий рік, візьміть якусь скарбничку і відкладайте туди по 100 або 200 гривень щодня, і ви побачите, що ви ці гроші назбираєте. Цих грошей буде навіть більше, і ви будете дуже задоволені, бо ви підготуєтеся до слідуючого внеску. <clears throat> Це значить, що ви запустите таку фінансову машину в собі по збереженню коштів, і у вас вже буде формуватися капітал, на процент якого ви, можливо, будете і жити, якщо ви його збережете, не розірвете договір і не потратите ці гроші. А якщо ви серйозна людина і у вас серйозні відношення з грошима, то ви будете планувати зберігати більше і тому і будете і заробляти більше. Тому я рекомендую вам спілкуватися весь час зі мною для того, щоб ви знали більше інформації і більше мали можливості цікавитися про те, як почати це збереження у накопичувальному полісі страхування життя. Знаєте, знаючий забирає у незнаючого. Ті люди, які ще не знають цю інформацію, вони ще не зберігають. А ті люди, які вже знають, вони вже мають накопичувальні поліси страхування життя. Компанія працює з 2002 року, тому можете собі уявити, скільки вже є клієнтів у компанії.
Багато людей відкладають 10% від доходу або считають свої витрати і економлять. Ось. Я рекомендую саме найкращий спосіб – це прийняти рішення взяти якусь суму і тоді жити на ту суму, яка залишилася від тієї, яку ви вже почали зберігати. Ви знаєте, я часто кажу, запишіть мене у Viber і запишіться до мене на консультацію, напишіть: Світлана, я хочу вашу консультацію по оформленню накопичувальної програми страхування життя. Але я прийшла до висновку, що багато людей не тільки не дивляться YouTube, але вони ще й не знають, що таке Viber. <laughs> Сьогодні багато людей мають смартфони, покупляли хороші телефони, але не знають, як записатися до мене на Viber, щоб я могла безкоштовно вам перетелефонувати і зробити професійну консультацію, допомогти вам оформити таку накопичувальну програму страхування життя. Ця програма буде працювати у вас зразу з 0 годин після того, як ви оплатите перший внесок, і буде працювати страхування життя на випадок, якщо трапиться нещасний випадок, критичне захворювання, 7 критичних захворювань є у полісі, і якщо трапиться смерть по любій причині. Деякі люди бояться взагалі цього слова, вони кажуть, не говоріть нам. Так, говорити ніхто не буде. Ви просто можете оформити поліс, ніхто вам про це не буде говорити, ніхто не буде нагадувати, що є смерть, бо вона дійсно є. Не треба цього боятися, треба бути фінансово захищеним і щоб ваша сім'я теж була фінансово захищена. Тому, якщо ви вже знаєте цю інформацію, беріть гроші. Якщо вони у вас на картці, беріть карту, якщо ні, беріть гроші і беріть документи, паспорт і ідентифікаційний номер, і будемо оформляти таку програму.
Але часом люди не розуміють, про що йдеться мова, і виключають цей вайбер і шукають собі якісь програми, де можна посміятися, потішитися, повеселитися, порадіти життю або подивитися, як це роблять інші люди. Так що, якщо у вас є мрія, для чого вам треба зберігати кошти, то біжіть до цієї мрії. От. Якщо у вас не виходить швидко бігти, то ідіть до неї. Ось. Якщо не виходить, то повзіть до цієї мрії. Повзіть до цієї мрії. Якщо не можете повзти, то тоді я вам рекомендую ляжте в сторону вашої мрії і лежіть. Можливо, хтось вас туди доставить. Можливо, хтось знайде кошти для вас і оформить вам накопичувальну програму страхування життя. Але кожен має оформлювати таку програму собі сам. Це я вам скажу чесно. Тому що ви повинні бути відповідальні самі, самі за своє майбутнє і за сьогоднішній день. Не треба весь час мусолити, крутити кіно, як було 10 років назад, і 20, і 30, і 40 назад. Ось. Тому що пройде 10, 20, 30, 40 років, а коштів, як у вас не було накопичених, так і не буде. Тому починайте зараз, починайте зі мною. Раз ви зрозуміли, тому я чекаю вас. Вам достатньо цієї інформації. Якщо ви захочете більше інформації, я вас направлю після того, як ви будете мати поліс, на перекваліфікаційний тренінг, де ви отримаєте досить багато інформації про компанію, про гарантії компанії, про те, як компанія робить виплати клієнтам, про те, як компанія працює у військовий період, про те, які є програми, як їх люди оформлюють, скільки є клієнтів і таке все інше. Якщо ви цієї інформації хочете, я вам, звичайно, направлю, і ця безкоштовна інформація буде для вас у доступі. Ну що ж, я вам бажаю, щоб ви прийняли правильне рішення сьогодні і зараз. І до зустрічі на консультації.